У пам'яті нашого народу зберігається історія про героїв, що загинули, захищаючи свою землю від нападників. 29 січня 1918 року на залізничній станції поблизу селища Крути за 130 кілометрів від Києва розпочався бій, який тривав близько 6 годин між великою більшовицькою армією Михайла Муравйова та київськими студентами, які захищали підступи до Києва. Саме у цьому бою під Крутами полягли київські студенти та гімназисти, які стали на захист незалежності своєї вітчизни. Це були молоді хлопці. Відступаючи у сутінках, студенти втратили орієнтир та вийшли просто на станцію Крути, вже зайняту більшовиками. Цей бій тривав 5 годин. За свідченням очевидців, гімназист Київської української гімназії імені Кирило-Мефодіївського товариства Григорій Піпський перший почав співати «Ще не вмерла Україна», і решта студентів його спів підхопили. Особливо вразило сучасників страта та поховання 27 юнаків, які вже потрапили в полон до більшовиків після бою. На 4 дні було зупинено агресора. Цей бій не мав вирішального значення у перебізі військових дій, але у свідомості багатьох набув особливого значення завдяки героїзму та незламності духу січових стрільців. Бій під Крутами був сходинкою до прийняття Соборності України. Соборність – це єдність усіх етнічних земель, зібрані докупи тією чи іншою державою, але не є ознакою форми державного устрою. Тільки згодом, через рік, 22 січня 1919 року, на Софіївському майдані в Києві в урочистій атмосфері відбулося проголошення акту злуки УНР та ЗУНР в єдину незалежну державу. Це День Соборності України. Сьогодні ми усі є свідками нового випробування нашої єдності. Події останніх років примусили кожного українця відчути свою причетність до своєї країни, а також зрозуміти, що ми господарі на власній землі. Коли ми єдині, то сильні. Так і держава наша Україна сильна тоді, коли єдина. А зараз мозковий штурм.
Спробуйте продовжити ряд. Ужгород, Чернігів, Харків. Як ви гадаєте, що об'єднує усі ці міста? А зараз ваша черга. Це обласні центри нашої країни. Отже, наша країна складається з 24 областей та Автономної Республіки Крим. Давайте ще раз їх згадаємо. Вінницька область, Волинська область, Дніпропетровська область, Донецька область, Житомирська область, Закарпатська область, Запорізька область, Івано-Франківська область, Київська область, Кіровоградська область, Луганська область, Львівська область, Миколаївська область, Одеська область, Полтавська область, Рівненська область, Сумська область, Тернопільська область, Харківська область, Херсонська область, Хмельницька область, Черкаська область, Чернівецька область, Чернігівська область, Автономна Республіка Крим. Сьогодні ми створимо карту, познайомившись з технікою торцювання. Вам необхідне таке приладдя для роботи, шаблони обласних центрів України, напис певного обласного центру, набір певного кольору гофропаперу або серветки, зубочистка, клей ПВА та пензлик. Для початку потрібно вирізати з гофрованого паперу квадрати розміром 1,5 см на 1,5 см. На другому етапі, ставлячи один кінець зубочистки, як показано на малюнку, в центр квадрата, потрібно скрутити папір або серветку. Далі на торець ми наносимо клей, закріплюємо на шаблоні. Таку дію проводимо доти, поки не заповниться увесь шаблон кольоровим шаром серветок або паперу. Приклеюємо назву обласного центру, прикріплюємо виріб на карті шаблоні України. До речі, дотримуйтесь правильної роботи з ножицями. Не тримайте ножиці кінцями догори, не залишайте ножиці розкритими, передавайте ножиці лише закритими кінцями. Також будьте обережні при роботі з клеєм. Клей наносимо небагато, охайно, залишки витираємо серветкою. Зараз ви можете подивитися відео. Нумо до роботи. Так карта-шаблон поступово перетворилась на адміністративну карту України.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна. Пам'ятаємо своїх героїв.